Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час і прошу вас підписуйтесь, це є ваша подяка за мою роботу. Зараз хочу вам запропонувати розклад, котрий називається Гебо, який виконується тільки на старших арканах. Тобто це у нас колода Grand Lux. Я відібрала старші аркани, 22 старших аркани. І на п'яти картах зараз побачимо, я зроблю розклад. Він називається «Я і він». Що покаже цей розклад? Він покаже його думки справжні про вас і ваші думки про нього. І остаточна карта – це буде як підсумок, що буде далі між вами. Тому так і робимо. Зліва це будуть його думки, справа ваші думки. Розклад, ще раз нагадую, виконується на 22 старших арканах. Тому така, бачите, маленька колодочка получилась. Так, 22 старших аркана і розклад Гебо. Я його, до речі, дуже люблю, він такий інформативний. Карт небагато, але дуже-дуже-дуже правдива інформація. Дивимось його думки про вас. Справедливість Ієрофант. Слухайте, він дуже зацікавлений в підтримці ваших відносин. Я вам так скажу, можливо, навіть думає про одруження, але тут більше, знаєте, якось не про кохання, а про якусь, ну, невигоду. А це коли треба так зробити. Отак, треба так зробити. У нього до вас якесь розумне якесь мислення, як так можна сказати, і милосердя. Коли от, тобто так, я хочу бути з тобою справедливим і милосердним. І от оці два почуття, вони йдуть рука об руку. Тут мало про любов, тут якийсь розрахунок. Тут, можливо, знаєте, я вам зараз озвучу варіанти. Можливо, це людина старша за вас. Ну, причому набагато, так? Ну і він, я вам чесно скажу, так, йому потрібна на майбутнє якась нянька. Розумієте? І тут ще, як інший варіант, це, можливо, як іноземець, який вважає, що одруження з вами – це єдиний якийсь справедливий вихід із якогось певного становища. Ця людина ставить собі за мету обрати собі партнера, який відповідає його баченням. Отак от. Десь є таке бажання перекроїти вас під себе, підлаштувати. Але він в думках зобов'язується вас за це підтримувати, допомагати вам. З коханням тут складно, от в його думках тут не про кохання, тут про якусь справедливість. Тобто, ви знаєте, як це виглядає? Ти мені, я тобі. От як ти мені будеш допомагати, ну, припустімо, якщо це людина похилого віку, так? От як ти мені там будеш доглядати, можливо, він це і не озвучує прям отак от відкрито, але в думках таке є. Якщо ти будеш зі мною поруч, то ти отримаєш винагороду. Якось так. Або, можливо, це і іноземець так думає. Тобто в думках у чоловіка до вас тут не про кохання, а тут про якесь справедливу винагороду, якщо він для вас зробить, якщо ви виконаєте певні домовленості. Оце такі думки. Дивимося ваші думки про нього. Помірність і маг. Ну, а ви тут прям як благочестива Марта. Ви стримуєте свої почуття і емоції, але водночас теж думаєте про якусь вигоду для вас. Ви накопичуєте потенціал для певних дій. Якщо ваш партнер дійсно людина в віці, то ви просто відтягуєте термін. Ви знаєте, ви і не погоджуєтеся, і не відмовляєтеся, ви витримуєте якийсь час. І дивіться, просто дивіться, ви йому ніхто, можливо, ви так думаєте, так? І поки ви йому ніхто, поки ви йому там не дали згоду, припустімо, на одруження, то ви себе відчуваєте вільною. Але якщо ви тут погодитеся бути зараз, от зараз в цьому часі, ну, припустімо, оформити ваші відносини, тоді ви опиняєтеся як в якому капкані, ви цього не хочете. Ви кажете, хай це відбудеться, але пізніше. Тут, знаєте, трошки ви так хитруєте. Тому так, ви з цією людиною, можливо, десь якось фліртуєте, можливо, десь ним маніпулюєте, і це все робите для того, щоб його втримати. Його втримати біля себе, щоб він якось не передумав вам зробити якусь пропозицію. Розумієте, тут така от складна комбінація. Тут, до речі, нічого немає общого з любов'ю. Тут взагалі не про любов. Тут можлива повага, можливо терпіння. Будь-які тут почуття можуть бути, ну, можливо, просто вам людина приємна, але це не про любов. Що в нього, що у вас. Можливо, тут у вас ще є іще хтось, як варіант. Тут можливо таке, що, певно, у вас може ще десь є якийсь мужчина, і тут ви так, ви того не хочете втратити, бо, припустимо, ви любите того мужчину. А цього ви боїтеся втратити, бо це вам щось обіцяє. Скоріше всього, це щось матеріальне. Тому так, знаєте, тут ви так, ви один одного вартуєте.
Тут немає любові, тут іде маніпуляція і роздуми про майбутнє. Мужчина хоче бути з вами справедливим, можливо, старший, можливо, і іноземець, а ви просто очікуєте, ви просто вижидаєте ту ситуацію, коли вам це вже буде дійсно якось чи потрібно, чи комфортно, чи якось вигодно. Отак. Що надалі між вами? Повішений. Тут кожен з вас в залежності один від одного. І поки так і буде ще якийсь тривалий час. Час для вас завис, нічого не рухається, і в найближчому майбутньому нічого так і не вирішиться. Ваш партнер так і буде пропонувати вам не кохання, а якусь підтримку, щось матеріальне. А ви, в свою чергу, будете тримати все це під контролем, не погоджуватися і не відмовлятися. Можливо, настане час, коли щось відбудеться, то знаєте, як складуться пазли. І тоді хтось щось все ж таки з вас принесе в жертву. Буде якась криза, якась така перманентна ситуація, і вам тут буде дуже важливо мудро маніпулювати. Бо цей чоловік, він може подумати, подумати та й відмовитись від своїх намірів, поступити з вами справедливо, так? Тож дивіться, найближчим часом, рік-два, нічого не відбудеться. Цей мужчина так і не зробить те, що він обіцяє, а ви, в свою чергу, теж не відповісте йому ні так, ні ні. Ви мене зрозуміли? Тому тут не про любов, тут про якусь взаємовигоду. І поки ця ситуація найближчим часом так і залишається в підвішеному стані. Ну, надіюсь, ви для себе щось почули корисне, і ви зможете якось собі в цій ситуації відповісти на деякі питання, а я вам дякую.